Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про базові функції Gmail. Gmail – це поштова програма, поштовий агент, який допомагає нам приймати і пересилати листи. Ім'я Gmail, його логін є нашим Google аккаунтом і є нашим зв'язком з навколишнім світом, за допомогою якого ми реєструємося на сайтах, ми заходимо на різні особисті кабінети і взагалі скрізь використовуємо. І з цих сайтів, потім особистих кабінетів, саме на Gmail приходить нам повідомлення або листи про якісь зміни, або якісь новини, або інша інформація. Сьогодні ми говоримо з вами про Gmail. Для того, щоб зайти в Gmail, нам треба знайти з вами на екрані літерку M, яка може бути червоною або в кольорах Google, зелена, жовта, синя, червона. Ми на неї натискаємо і заходимо на стартову сторінку нашого Gmail, яка є папка «Несортовані» або папка «Вхідні». Листи, які нам прийшли, і ми їх ще не розсортували нікуди, вони просто у нас лежать в цій папочці. Тут у нас є багато листів, ми можемо їх полистати, і ми бачимо цілий перелік листів. Всі листи, вони мають свою адресата, тобто хто нам надсилав лист, від кого він, мають тему, тобто про що цей лист, і висвітлюється головна думка, то те, що написано в самому листі, але не весь текст листа, не все тіло листа, але окрема якась маленька інформація. Таким чином ми можемо бачити, про що цей лист і чи потрібно нам його відкривати. Відповідно, якщо листи виділені темно-чорним таким жирним шрифтом, це означає, що ми ці листи ще не читали. А ті листи, які в нас виділені вже таким не дуже жирним шрифтом, це означає, що ми їх відкривали, читали, це вже проглянуті листи, ми вже з ними взаємодіяли. Для того, щоб нам подивитися, що написано в листі, нам потрібно його відкрити. Ми його відкриваємо і, відповідно, бачимо вже саме тіло листа, те, що написано в самому листі, і можемо його читати. Так само, вже відкривши листа, ми можемо відповісти нашому адресату, натиснувши кнопочку «Відповісти», ми можемо відповісти йому що ми хочемо там, наприклад, відповісти, натисли, воно створить новий лист, сам поштовий агент, вже буде заповнено поле адресата, буде заповнена тема, і ми вже в самому листі можемо писати, що завгодно, що нас цікавить. Якщо ми не хочемо відповідати, ми можемо не відсилати повідомлення. Таким чином, ми вирішуємо, відповідати нам на лист чи ні. І, відповідно, якщо ми його відкривали, лист стає вже не жирним, а звичайним шрифтом написаний. Якщо ми хочемо написати листа, то, відповідно, нам треба натиснути на кнопочку «Написати». І у нас відкривається нова форма листа, де нам вже треба заповнити, відповідно, заповнити нашу форму, написавши якусь адресу. Коли ми починаємо писати адресу, якщо така адреса вже зустрічалася, у нас буде цілий перелік адрес, які нам можуть бути, які нам є, які ми використовували. Відповідно, ми можемо натиснути, вибрати і вже не писати цілу адресу, а вибрати з тих, що в нас була. Так само можемо писати тему. Тему бажано писати українською або російською мовою, тому що нам важливо, щоб нас зрозуміли, не обов'язково латинкою писати, а от кому, тобто адресу, куди ми будемо відсилати, ми завжди пишемо латинкою, завжди англійськими літерами. Текст повідомлення ми пишемо відповідно в полі текст повідомлення, де у нас тут буде нарізний текст написаний. А якщо нам треба додати якийсь файл до листа, ми використовуємо скріпочку зверху і використовуємо вкласти файл. Він нас викидає в галерею, де ми бачимо наші різні листи, і ми можемо їх використовувати, будь-яку картинку, в принципі, можна використати, додавши до цього, але не завжди, бачите, не хоче, тому що перевищує нам об'єм, тому ми спробуємо додати якийсь менший, а вони такі всі дуже важкі файли, але ми додамо, от, наприклад, такий файл, він не перевищує об'єм, і вже у нас додана картинка до нашого листа. Відповідно, для того, щоб надіслати, нам треба натиснути літачок і буде надіслати.
Ми надсилати не дуже хочемо, ми не будемо надсилати поки що цього листа, він у нас полежить в заготовках. І от для того, щоб нам мати доступ до папки чернетки, от у нас чернетка є, і до папки надіслані, щоб перевірити, чи ми надіслали листа чи ні, ми натискаємо на три полосочки додаткове меню для того, щоб мати доступ до інших папок, які є в Gmail. І, власне, у нас є папка «Надіслані», ми на неї натискаємо, бачимо, кому, коли, якого числа ми надсилали листи. І так само у нас є папка «Чернетки». Ми бачимо, де у нас створені були чернетки, які ми хотіли надсилати. Якщо вони нам потрібні, ми можемо з ними працювати, редагувати, відсилати. Якщо ні, ми можемо їх видалити. Наприклад, через корзинку це видаляється. Так само ми можемо видалити і в папці «Основні» або «Несортовані», вона у вас може називатися. Ми можемо видалити будь-який лист, натиснувши на нього, потримавши і таким чином видаливши, з'являється така галочка, і ми бачимо, що ми можемо видаляти будь-яку кількість листів. Зверху у нас корзинка, натиснувши на неї, листи потрапляють в корзину. Знову ж таки, якщо ми випадково видалили в корзину те, що ми не хотіли видаляти, ми натискаємо на додаткове меню, три полосочки, йдемо в кошик, корзинку нашу, і дивимося в кошику, чи є у нас листи, чи ми туди видалили те, що нам потрібно, чи не видалили. Наприклад, якщо я видалю у кошик листа, я можу туди піти, подивитися, в кошику у мене один видалений лист, 30 днів елементи в кошику зберігаються, а потім вже видаляються автоматично, вас вже не запитують. Але якщо я випадково видалила не того листа, я можу його назад перемістити у папку «Основні», звідки воно в мене прийшло. І воно знову повернеться до тої папки, де воно в мене було, і я можу його знову тут бачити. Дуже дякую за увагу. Це були основні функції Gmail, якими можна користуватися на базовому рівні для того, щоб писати листи, відповідати на листи, читати листи, які вам надходять у ваш Google аккаунт. Дякую за увагу. До нових зустрічей!